Чи то на те Божа воля, чи така є її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Діждалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на весілля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. У похід, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроважала, коня напувала од зірниці до криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроважала три поля, 3 милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну дубовою, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули, та плачуть ідучи, несуть пани осаули козацьку збрую, панцир битий, порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї Козацька я кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.